А, ну і вітаю вас, друзі, на сьомому квесті, верніше сьомий предмет. А, що нам треба? Нам треба на Дельта Сан Хоакін на блешню Черіота зловити три лосося п'ятнадцять плюс. Створити якийсь ліхтар і знайти якийсь гарбуз. А, значить, ось така блешня важить сорок два грами чотири нуль. А, екіпірую її на Зевса. Знайти її можна в гарбузах та могилках. Так, ідемо на Сан Хоакін. Блін, грошей виса... висасує цей івент, капець. Так, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? А, знайти гарбуз. Ну, гарбуз я знаю де. Бо я вам його показував, але питання, чи це треба цей гарбуз, чи не цей. Знайдіть гарбуз на острові. Давай знайдемо гарбуз. А, ось де. Ось де. Ми гарбуз. Взяв гарбуз. Еге, предмет переміщення в рюкзак. Окей. Упіймайте фантомного лосося. Я бачив отут. Отут. Ось такі штуки. Я так підозрюю, що його в цей час і тут саме треба ловити. Літають такі світлячки. І є в мене якась підозра, що якраз тут його й треба ловити. Я так думаю, що кожен лосось ловиться в різний час і, можливо, ще в різному місці. І там, бо там в описі писало, що для нього не грає роль а час. Тільки щось, блін. Давай. Мені не нравиться, як ведеться проводка. Може, катушка не підходяща. Опа. Хто ти, окунь? Хто ти, окунь? Ти окунь. Ні, окунь нам не друг. Станом на тепер. Так, я не буду мотати, тому що тут літають ці світлячки. Я перемотаю, вони зникнуть. Цікаво, ці всі блешні, приманки та наживки залишаться чи пропадуть? Опа, о, це вже щось вагоміше. Це що у нас? Сильноголовий лосось. Ні, це смугастий окунь. Окей, ну давай на ніч перемотаю. Ну, блін, просто цікаво. Я так і думав, пропали світлячки мої. Так і думав. Так і думав. Так, а там щось світить.
Еге. А, це інший квест, брати не буду книжку. Книжку брати не буду, залишу її, щоб не активувати квест, бо я хочу під відео робити. Так, треба знайти тепер, де є ще ці світлячки літаючі. Нема ніде. От, блін. Бачите? Не треба було мотати. Різний час. Різний час. Нема? Нема. І тут нема. О, є знов тут. Коротше, треба ловити тут, я так. Не вишмалювати. То, що мені прийшов окунь і окунь, це не означає, що тут не пройде лосось. Це ще й п'ятнадцять плюс. Блін, проспав. Так, ну коротше, удар був сильний. Можливо, знову смугастий окунь, але нормальний такий удар. Нема нічого. Так, поки що нема. Давайте я поставлю вас на паузу. Буду тут кидати, де ці світлячки, бо тут удари є. Буду кидати щось, зловлю крупненьке, включусь. Так, щось є. А що, не знаю, зараз будемо бачити. Фантом лосося. Ні, це явно не фантом лосося, це якийсь смугастий окунь.
Стальноголовий лосось. Це не та риба, і явно не п'ятнадцять плюс. Ну нічого, половлю ще. А ось, друзі, і фантом клюнув прямо під ногами. Дивіться. Прямо отут клюнув, бачите, де круги йдуть. Прямо під ногами прийшов. Хе-хе. Я так розумію, я зараз витягну одного і світлячки зникнуть. Тому що там писало в описі, що в різних місцях, здається, точно, що в різний час. Лиш би ти був п'ятнадцять плюс. Є п'ятнадцять плюс. Є, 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 є. А, так, а тепер цікаво, він буде далі тут ловитися чи не буде? Я пробую далі тут половити, якщо таки не буде ловитися, то прийдеться щось шукати, мотати час. А, я думаю, іншу погоду треба. Не так час, як саме іншу погоду. Так як було з цими, з форельками. Ставлю вас на паузу, буду ловити далі. Якщо не буде нічого йти, буду мотати на інші дні. Ну, я включусь вам, скажу, що, що до чого і як. Так, друзі, мотнув я час на дванадцяту. Е, і появились тут світлячки. А тут це біля дамби. Ось дамба. З лівого боку з'явилися світлячки. Значить, будемо тут ловити зараз. Цього лосося, фантома. Я так розумію, кожного з цих фантомів треба в якомусь своєму місці зловити. Опа. О, це він, то видно, о, червоний кольор у воді. Розумію, треба зараз побігати по, по локації чи поплавати і знайти ще світлячки у цих. Але це в, іншу, в інший час. Це треба мотати час і шукати. Де сюди. Так, є п'ятнадцять плюс, п'ятнадцять плюс. Гарний такий. Так, а що на рахунок посліднього? Я хз. Я думаю, що або тут, або тут його треба ловити. То треба знайти час. Як знайти час, я хз. Як його знайти? Опа! Бачите, що там? То, напевно, те, що я думаю.
Так, знімлю з якоря, щоб швидше зловити. Привітаюся з хлопаками в чаті. І що, і пробуємо зловити ще одного лосося. Лососін. Лососіна. Але я не знаю, чи він... Його буде важко зловити, тому що цей... А, активність кльову нульова зараз. Ну, типу, там не зовсім ноль, але, блін, ну. Як це тебе тако підняти? Опа. Щось є. Оце якась фігня. Окунь зараз буде. Йоу, куди ти летиш, чуло? Рибо, рибо, куди ти? Спокійно. Лосось. Стальноголовий. Треба не стальноголовий, треба фантом. Блін, воно навіть на третій швидкості топиться. Треба якусь катушку сюди ліпшу. Швидшу. Зі швидшою змоткою. Така стоїть не дуже на цьому Зевсі. Я навіть не знаю, яка стоїть, якась стоїть. <laughs> В районі двадцяти кілограм. А яка, я навіть не знаю. Так, нема. Ну давай підпливу ближче. Бляха-муха. <gasps> Йоперес, а що з цим лососем сталося? Ви бачили? Ха-ха-ха.
Це буває, коли а, підсікаєш а, рибу, а, і таке іноді буває, що <laughs> риба улітає. Я не знаю, це в них, походу, баг такий. У мене колись на стрімах а, на селенги ці таймені улітали вообще так фрррр в небо. <laughs> Ну, а факт в тому, що він тут ловиться, ви бачили, да? І я думаю, що вони тут всі будуть ловитися п'ятнадцять плюс. Може, якийсь один зальотний прийде м- менше п'ятнадцяти. Один якийсь. Ну, я думаю, що вони будуть усі п'ятнадцять. Коротше, дев'яносто п'ять відсотків лососів, я думаю, що вони будуть всі п'ятнадцять плюс. Принаймні на цю блешню, може і на іншу будуть менші. Блін, ну давай, клюй. Давайте я нажму на паузу. Все рівно ловити треба точно тут, бо ми вже бачили, що він тут точно є. Клюне, включусь. Так, друзі, є лосось, видно у воді червоне. Так, давай тебе витягуємо. Навіть за тобою підпливу, аби ти швидше виліз з тої води. Так, є послідній стальноголовий. Бачите, і всі йдуть п'ятнадцять плюс. Так, відвідайте камінь. О, ліхтар Джека. Ага, це я, коротше, зробив з них ліхтар і встановив його в той гарбуз, який знайшов на острові. Поняв, прийняв. Погнали. До речі, на цих фантомних рибах ви не заробите. Ви більше втратите на ці всі всякі поїздки і ці. Як його? І на ліцензії. Так. Лонстар. Погнали на Лонстар, Лонстар. Так, а от мені цікаво. Що я обійду довкола. Буде так відьма кричати, та й той ворон? Просто цікаво вже стало. Добрий день. Дає прикормку, якщо що, а, яка працює раз в годину. В котів можна брати. Прикормка, яка допо... Буде, я поняв. Прикормка, яка допомагає ловити всяких примарних риб. Але читайте, читайте, тому що прикормки ось різні. Ось, відьомська прикормка.
Риба на Хеллоуін. Далі риба демон, оце, походу, сома того, що ми ловили, і риба привид. Привиди це ми, походу, цих фантоми, оце, походу, є оці привиди. Я, я так собі трактую. Такого, такого цього потічка маленького, там, бачите, велике озеро. Так, в тебе є всі предмети печатки. Вирушай до воріт. Щоб знищити магічні печатки, вам знадобиться полум'я друїдського багаття. Беріть паливо і запаліть його напередодні Хеллоуіна у друїдському колі, у угіддях Віпінг-Віллоу. Ага, це у Віпінг-Віллоу, там, де ми бачили ті камінчики, типа Стоунхенджа, нам туди. Добре, що чарівний вогонь у вас уже є. Добре, що є, але це вже буде місія на наступний відосик. Гарно всім дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь і всім щасти!